Всім привіт! Сьогодні у нас новенька гра для нашого каналу Overcooked два. Приготуйте смаколики та всім приємного перегляду. А ще не забувайте про вподобайки. А ми поїхали!
It's after time. Yeah, time.
Після чайопиття.
Я ледь не забув. В цьому і, можливо, в наступних двох-трьох відео буде проблема зі звуком, але вона скоро вирішиться.
Шкода, що немає іншої мови.
А хіба не був?
Ні, там не було. Хіба, хіба зараз я гляну, чи можна в Стімі поміняти якось.
Некроном. Ном ном. <laughs>
А, да, можна в Стімі поміняти на російську. Давай тоді, може, перезапустимося. А, ні, вот.
Давай перезап.
А, ні, все є.
Що є? А, то просто може так?
Гав? Так, что такое?
Барк, what? Барк.
Гав-гав. Что значит ос- опасно? Не смеши меня. С этой книгой я стал величайшим поваром всех времен. Не налейте в большую миску немного теплой воды, добавьте сахар и дрожжи. Оставьте пару на некоторое время, пока она не превратится в плотную пену. Гав. Добавьте соль и масло, затем муку. Вымните тесто и накройте его влажной салфеткой.
Hello to rice.
Дайте тесту восстать. Восстань, восстань. Ага, а что? Нет, нет, не так, так не должно быть. Нет, нет, так нельзя, это же пирожо зомби. Пирожо бомби.
Пірожомбі.
Хлеб. Да.
То ті хлібу зомбі.
<laughs> Вы мои лучшие повара из тех, кто оказался поблизости. Пора пустить в ход ножи и тарелки. Они очень голодны, накормите их.
<laughs> Серйозно?
Але чекайте. Але треба згадати, як це брати.
Е...
А на, на конт, на, на спейс.
Та ні. А то може.
А, ладно.
М, Нажимай, напевно, зажим, зажимай.
А, це ні. Я не знаю, як тут чекай робити. Чекай, треба розібратися, як то робити.
Зажимай.
Ти чого взагалі привид?
Я раз гляну управление.
Давай я контролса треба глянути.
Э, резать, бросить, левый контрол. Взять, уронить, пробел. Давай сразу ставь сюда.
Ай, пробуємо. Перший раз зайшли в гру. Огірочок ще.
Огірок сміше поріж.
Ну, туди, будь ласка. Ну що, складно, складно поки. Салатком його годують. Вони вегетаріани, виявляється.
Короче, я, я тобі буду поки р- робити все.
Та мені поки що виставляють, трошки різати. Тобі це капусточку треба. Я виходить просто кухар, а ти вже. Ну я. Ну як? Знаєш, я просто-просто кухар, а ти вже хоча б ті збираєш. Салатки збираєш.
Огірочок, огірочок, Валентин, огір... О, все, заебись.
Бери, бери.
Капусточка. Помід... А, в мене все є.
Все маєш. У нас там монетки. Нам вони ще гроші платять, нічого собі. <laughs> Які культурні зомбі. Час вам мізер, давай, давай, готуй. Приготуй те, що простіший там, де салат просто і там ти.
Та я і все готую.
Ні, так, той, що простіший, просто щоб, щоб встиг, бо часу мало. Ну, ріж. Та ріж ти. Ладно. А, тобі вже ні на що того не хватає, є
Один треба огірок, але мені треба капусту, щоб зібрати той салат звичайненький.
Та-та-та. Ну ладно, нормально.
Когда пожирает все на своем пути. Ну, треба хоча б на три зірочки пройти, і все буде заебись.
Там скільки у нас зірочок було.
Нет, Кевин, не нужно героиня. Скорее назад отступаем.
Может, вы и лучшие из моих поваров, но и вам нужно много научиться. Если мы хотим об- обуздать это обжорство. Мы с кем будем удерживать ворота замка сколько сможем. Если зомби ворвутся во завладение замка, луковому королевству конец. Нужно действовать быстро. Гав-гав. Ах да, королевский чемпион как раз модернизирован.
Так.
Похоже, вам поварам снова предстоит садись за руль, отправляйтесь в путь, ищите новые рецепты. И святым луком вас заклинаю научить слушать друг друга.
Йоп,
І що далі? А, назад треба йти, Валентин. Ходи.
Та... Секунду, мені треба точно знайти. Е... Overcooked, мені треба секунду налаштування. Е... Хай буде. Все. Ти ж його пройшов, я так розумію, та назад.
Ну, та.
Все, режим гри. О, то ти їздиш.
А, бачиш, тут такі от рівні. Три зірочки.
Ну, це, це була перша початкова.
Три зірочки ми. Так.
Тут, тут одна зірочка, якби тільки, як бачиш.
О, ні, ми нуль три зірочки получили, типа. Перші три зірочки в тому замку.
Та, але тут, тут, бачиш, тільки одна зірочка на тому завданні.
По сашимі.
Я приготовить.
Якщо...
Взяв, порізав, поклав все.
Нове.
Рибу взяв, порізав, поклав. Готово.
А, тобто ти. Я креветки, ти риби.
Навпаки.
Ти не то здаваєш, Валентин. От, тепер тебе креветки є.
В сенсі, де тебе, що воно в мене було або не в мене.
Е, Типа, бачиш, там риба зверху.
Ну, зліва зверху. То, то... О, зараз креветка є.
О. Так, креветка. Ой, зараз дві риби треба.
Курче, не туди. Креветка є. Можу здавати.
Ще дві риби.
Ти біля себе можеш... А, ні, не можеш біля себе здавати, мені здалося.
Нема в мене біля мене таблеток.
Я до... Таблеток. Ой, там багато рибочок.
Типа лишай їх поки, типа, та, можеш брати, поки рибу готувати.
З часу маловато трошки.
Креветки твої здаю.
Та-та, здавай.
Ще треба буде зараз креветочки.
Я зараз приготую. Вже рибку та занось. Е.
Тарілочки на тарілочку не попав.
Та... Ти бачиш, зараз попав.
Дві креветки. А, блін, на, от тобі креветку одну я попав, а я собі рибу.
Давай.
Так. Мішаємо трошки один одному. Ще креветку зразу.
Незручно, що там тарілки на одному місці.
Так. Незручно.
А, я, до речі, можу кидати, я тобі можу кидати.
Та-та, можеш кидати ці. На яку кнопку?
Але я не поняв як.
Давай, давай, давай.
О, давай якраз.
О, то, то так і треба на той. Щоб пошвидше було, то треба якраз, щоб кидалося.
Типа на контрол кидати чи як?
Я не знаю, на яку кнопку ти кинув.
А, та на контрол. Якщо типа ти то маєш в руках, то то на контрол.
Окей. Візьми креветку, креветку готова, візьми її. Давай. Ще креветочку зараз маю зробити.
Я тобі просто буду кидати.
Курча. Давай, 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 давай. Здав. Креветку не встигаю вже, походу. Не встигаю.
Ні, встигаєш.
Одну встигаю, це точно.
О, рибу закинь, рибу закинь. А, ні, не встигаю.
Ну візьми. Не встиг вже. Вона ще рухається на.
Ну що, ми і так, я думаю, ми і так нормально.
В неї ще фізика є в тої рибки.
Так, бачиш, нам треба було триста назбирати, а ми назбирали вісімсот шістдесят чотири.
Ну.
Продовжить нажми.
Е, продовжить. От, мед. Варимо діло.
Ні, рулька прикольна, мені подобається.
Та, треба, ну просто треба до керування привикнути трошки.
Та ми вже привикли з плейтапу ще.
Ну та ні, ти, по суті, в Плейлабі там що, там, там дві, чотири кнопочки на ходьбу і дві кнопочки на самодію. Тут це...
О, суші. Дивись, хтось один варить рис, і рибу різати, і треба...
Давай.
Ага, ну коротше розберемося. Не дуже.
Розберемося? Давай, треба... Е, я б тоді беру, як воду взяти, де?
Робили та... А, я не знаю, де воду наб... Отут, походу, воду набирав. Ні, це вогнегасник. Шукай воду.
А, а може просто... Від ті, ті, може просто рис добавити, так, раз.
А, та.
А ти рибу поки ріж. Ріж, ріж рибу. Чи не треба різати? Треба. Потім ще норі треба.
Красавчики. А де ми ті нові? А, ти там маєш. Ти. Ладно, що. Ладно, треба всім і то, і то робити. Не вийде по, по черзі.
Коротше, треба, щоб хтось був на одному процесі. Бо ми оце зараз зашиємося.
Ну та, але так не прям що виходить.
Ми вже зашились.
Трохи незручно, просто ми мішаємося один, біль- один одному. А маєш все? А, до речі, я ж можу тако. А там горить! Візьми. А тобі там рибки понакидав. Ей. А то ми вже бачиш, походу, коли починає горіти воно таким, та? Походу ми вже коли там то були виконали. Можливо. Виконали, виконали мінімальну. Мінімальні потреби.
Ні, нам треба чотириста, стой. Щоб на три зірочки чотириста треба.
Ага. Так воно не працює, так.
Зараз роб тупо тарілочки стало, я буду норі робити.
Собі рисунку поставив. Все так теж можна закидати зразу, щоб не чекати. Там горить, горить. Підніми. Все.
Ну, на три зірочки ми прийшли. Нам тарілки не хва. А тарілки можна кидати? Ні, не можна.
Ні, не можна, ти, ти поб'єш. Що ти? А, я, бляха, викинув рис. Бери новий. А що встиг...
А ми не встигаємо.
Ми ще в теорії одне могли встигнути, але ти ладно.
О, новий повар скін дали.
А. <laughs> Чорномаз.
Ну це поки самі найлегші рівні, і ми шиєм ще вже валити.
Ну, бо треба привикнути. Тут потім буде більш динамічніше, я то знаю.
Бачите, тут, тут же треба три зірочки. А, чи тут цілому третій рівень показує, типу. <laughs> Може. Грязні тарілки помити.
Грязні тарілки треба мити.
А.
А суші, походу, та, ті самі. А, е, креветки.
А, а в тебе рис незручно. Так, тобі треба ще огірочок буде, бляха. Кинь мені ті рис, рис ти мені маєш кидати. Нормальному. А.
Ну да.
Та, та, на інший бік просто перекидай. А. А, накидай трошки файненько, так трошки. Щоб було.
Так, треба суші з огірком.
Я тобі там огірок був кинув, може його порізати на ще один.
Ще один огірок треба.
Кинув, кинув. У мене, по суті, нічого немає, ти мені маєш... А, от тут вроді тарілки. Ти там тарілки маєш, так?
Ні, немає.
А.
Так. Мені треба тарілочка, Валентин.
Я розумію, в мене одна, по суті, приходить.
Тебе ще оці тут во стоять. Опа.
А, всі забирайте. Та тут теж стоїть. На раз. Окей. Мию тарілочку. І, будь ласка, ті не забувай вертати. Казанки.
А, блядь, перекидати не можна, як тут щось є.
Ну та.
Сука, оце обідно.
Б'єшся, б'єшся в то. Е, треба ще щось? Огірки треба тобі закинути.
Та, огірків мені накидай трохи.
Часу якось мало. Ми нормально хоча б взяли, ні? А, зараз горить. Бомба. Рис майже чорний.
Тарілочки! Де тарілочки?
Нема, от появилась тільки. А, я там... Курча, вони всі там збиралися, я їх мив якби. Бери, бери, швиденько, хоча б щось винес.
А нахуй мені той огірок?
Ну треба, по суті, тобі огірок, треба.
Порізаний мені треба був. Та, блядь.
Та. А, все.
Ну.
Ні, ну, треба при- привикнути файненько. Нічого.
Enter, ой, не Enter, а пробіл.
Тут пробіл.
Головне, що поки ми все проходимо на три зірочки.
Тут space. Ну та, ти от перші там ті. Перші рівні. Ого.
Секретне.
Все выполнить секретный уровень, необходимо выполнить, ага.
А.
Нажав на кнопку, выполнить программу.
Я рамку новий путь.
Ну чекай, де, де яку кнопку? Оцю кнопку, це. Все, тепер можеш там заїхати. Ну, ти лодочкою <laughs> стоїш.
Так, тут прикол.
Ага, тут вище можна, окей.
Кевін один.
вісімсот двадцять треба. Горячее мясо или овощи смешайте с мукой, затем готовьте на пару.
Угу.
Ага.
Навіть м'я... Ось. Короче, розберемося. Чотири хвилини дають.
Не дуже.
А, тобто, їбать, я щось ніхуя не поняв.
Я не поняв, що то таке. Наш, що то таке? Ну, всяке м'ясо теж тут є, але воно, бляха, так незручно стоїть, конечно. Що таке? На що я її поготую, питання.
М'ясо я тобі кидаю. Але мені треба якусь муку зробити. Дай мені муку, дай мені муку, кидай мені муку, Валентин, мені мука треба. Кидай муку, муку. А м'ясо я тобі кинув, ти маєш м'ясо варити.
Давай, давай. Варити м'ясо іменно?
Так, а я тобі...
Не знаю, я тобі рибу зварив поки.
О, е...
А я м'ясо не можу варити.
А ти маєш відносити, Валентин, вон, ти.
Добре, але кажу, я м'ясо не можу варити.
А, добре, значить м'ясо треба різати тобі. От, на.
А, та, порізати першим ділом треба, точно порізати, потім варити. Ти що? Ні, не можна варити.
Я не можу. Значить, от віддавай м'ясо з цим от.
Та.
Добре, я буду віддавати.
Давай, давай, давай.
А ні, я нічого не можу зробити з цим м'ясом.
Що чекай, м'ясо плюс мука в комбайні. Тобі в комбайн треба м'ясо плюс мука.
А.
Там риба є, давай я хоча б рибу.
Давай мені... м-
Я хоча б рибу бо поріжу, нормально зроблю. Все як має бути.
А от тепер ти це маєш зварити. Поняв, Валентин?
Заварити?
Оце ти маєш зварити.
Окей. Типу сосисочки будуть.
Та, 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 оце ти ми маємо. Я типа маю муку тобі зварити. Але віддавай мені оці баночки.
Даю, даю, а.
Пусті. І забирай рибу.
Забрав. Мені мої оті віддавай, та. З рибою прос- простіше. <laughs>
Так, оце ти можеш забирати собі туди.
Що? Ой, sorry, я там дві муки дав викинути.
М'ясо. О, тепер тобі це треба варити з м'ясом.
А ні, то в мене ж зварене, то, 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 то м'ясо в мене зварене.
Ну, на тарілочку, значить, постав оце, на тарілочку. О, це віддавай рибу оцю.
Курча, яку рибу? А, тво риба.
О. І оце видавай ще.
Все нормально.
О- оцю страву. О, хорош.
Побіг, побіг. Щось ми тут...
І то так само нам. Це тобі треба додати, забирати.
Щось тут слабенько. А ти мені ті дай.
Тобі м'ясо треба.
Ти мені консер...
А, в мене м'ясо.
Консер... Ні, дай мені ті штуки, де варити. На що нам штраф прийшов? Чи що ж був за звук?
За те, що ми страва, дивись, ми давай зараз ми, коротше, давай перезапущу рівень, бо ми вже поняли. Давай просто заново начну.
Окей, пробуємо.
Бо ми зараз просто протупимо, ми все рівно заново будемо. Це дивись, я роблю муку, ти мені зараз накидаєш муки. Нам треба мука, м'ясо, мука, м'ясо. Тобто. На тобі муки.
М'ясо там мені понакидай багато просто. Зразу, просто моментально.
Тобі треба дві риби зробити і одне з м'ясом муку зробити.
Ну.
Де став рибу паритись, Валентин?
Та-та-та, я це ставлю. Мені ти треба перше порізати.
Я тобі ставлю муку робити.
<laughs> Рибу паритись. А та ти мені то маєш так зробити. Та та маєш то, то добавити.
Дай ще, ще мені одне, одне м'ясо.
Порізане, типу. Ну, в теорії різати ти сам можеш теж, але ладно.
Так. А, так, дебіл, я дебіл, все, я шарив. Є, є. Так, оце м'ясо тобі треба пропарити.
Тебе щось там горить вже. Давай, давай, давай.
І віддати рибу.
І тобі ту штуку треба віддати, то забираю. Ти вважай, щоб ні в що не впало.
Так. Пропарюєш. Ні, не рибу, тобі оце треба було, ладно.
Та рибу теж треба, це нормально.
Віддай, віддай рибу як... О, та, став, туди, став і віддай рибу як замовлення.
Ку... А, да, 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 бачу.
І, і м'ясо оце, що стоїть готове, теж віддай. Ой, і риба теж треба.
Оце теж треба віддати. А тут ще що? А де тут мити? Ще, ще мити тарілки треба.
Риба. Ні, не треба, не треба.
Треба, треба.
В мене, а, в мене хіба. А у мене не появляється, во. А ти, ти маєш мені передавати.
Тут тарілки появляються.
Передавай.
Не знаю як, сюди, сюди треба.
Сюди мені кудись, на центральну постав.
Е... А... Сложно.
Віддай замовлення, Валентин.
Йду, йду, йду.
Рибу віддай оцю і от.
А, і там м'ясо ще готове, окей.
І оце м'ясо тобі треба пропарити.
Та, та, треба буде оце готувати.
Маєш рибку. Е, то м'яско, так, так. То тобі. Я в теорії отак.
Так, мені ще треба одне м'ясо.
В теорії сам можу так стара... зробити.
Та, то я не можу, типу, та, та, та. Ти мені головне тарілки давай ще.
Так, тобі туди то закидаю, то так.
Так, от тобі ще м'ясо пропарити.
Так, так. Так, так. Так. Так, тобі тоді тарілочку, то, то.
Нам треба віддати два м'я-, два м'яса.
Два м'яса і дві рибки треба віддати, ще бажано. У мене...
О, в тебе якраз два м'яса є.
Так, в мене є два м'яса.
Тобі треба це просто видавати.
Тарілочку, тарілочку. Треба, щоб воно було.
Я виставив ще. Все, дві риби роби. Дві риби, після цього дві риби хуярь.
А там, да, дай мені іншу штуку, щоб варити. Вона в тебе там стоїть. Погано дуже. Йова. І постав мені зразу тарілочку, якщо маєш.
Так, я роблю з- А, зараз.
Е, помий, помий тарілки, там треба мити. У мене вже готова риба просто.
Зараз, зараз я роблю заготовки собі. А, зараз тоді віддаю. Я дві риби видав тобі.
Давай, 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 давай. Ще одну тарілку треба. Давай, став, став, став. Щоб щось.
Так, дві риби і три м'яса.
Та все вже. Часу.
шістсот двадцять, там ми на дві, напевно, прийшли, бо там вісімсот.
шістсот двадцять. Та, та. Там вісімсот двадцять треба.
І на цьому все. Пиши в коментарях, як тобі сподобалося чи ні. Не забувай ставити вподобайки та підписатися на канал. До зустрічі в нових серіях.